Упаду на коліна, двері міцно закрию, щоб ніхто не почув би мого стону й плачу, все тобі лиш відкрию, що серце боліє, коси рано сивіють, ти ж завжди мене чув. Чорні хмари зібрались в мене над головою, небо чорне все стало, і зірвавсь буревій, стіни парусом стали, в мене сили не стало, та будівля зосталась, бо фундамент був твій. О, як добре, що чую тепер ніжний твій голос, що не впаде і волос у мене з голови, щоб ходив за тобою, я дорогою твою, ти ж завжди будь зі мною, бо ти Бог сиріт і вдів. Як же близько буває, я тебе відчуваю, страх десь геть відступає, бачу, можу вже йти, йти долиною плачу, хоч кінця ще не бачу, та з молитви вже знаю, що дійду до мети. Кров Христа все багатство на землі, що я маю, а прибуток і здобич — це спасена душа. Любов перша зростає, на вершини ступаю, чую, дух мій співає Богу алілуя. О, як добре, що чую тепер ніжний твій голос, що не впаде і волос у мене з голови, щоб ходив за тобою, я дорогою твою, ти ж завжди будь зі мною, бо ти Бог сиріт і вдів.